Засіяли поле гречкою без дозволу власника, а хто це зробив, ніхто не знає. Житель Закарпаття, який родом з Волині, звернувся до нашої редакції. Чоловік має землю на території Рожищенської громади. Щоправда, на ній господарює хтось інший. На двох ділянках чоловіка нині достигає гречка, яку він не садив. Спроби з'ясувати, хто ж засіяв поле, не увінчалися успіхом. Чоловік звертався до поліції, громади і навіть міністерства, але марно.
На околиці села Іванівка Рожищенської громади достигає гречка. Її тут кілька десятків гектарів.
Тут тридцять п'ять гектарів, невідомо хто обробляє.
За словами пана Миколи, на масиві, де нині росте гречка, є дві його земельні ділянки. Ось вони на кадастровій карті, виділені червоним. Одна ділянка має площу трохи більше вісімдесяти сотих, інша трохи більше шістдесяти. Щоправда, нині на цих ділянках росте гречка, яку чоловік не саджав. І хоч на землі господарює хтось інший, платіжки щодо необхідності сплатити земельний податок приходять пану Миколі.
Користуються вони, а мені приходять, ну, за цей рік мені прийшло двісті двадцять одна гривня, село Літогоще, на моє ім'я, квитанція. За, за один пай, так. Да. Тобто плачу я, користуються вони, прибутки їхні, а, а нічого з того немає.
Цікаво, що переорані і нині засіяні гречкою дві ділянки чоловіка – це взагалі сіножаті, а не рілля. Пан Микола зазначає, що коли він став виясняти, хто ж обробляє його землю, до нього телефонували із якоїсь фірми.
Як я звернувся до поліції, почалися мені дзвінки про те, що використовують тут ділянки. Я, я не зрозумів, що за фірма, бо розговор у нас не, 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 не склався, скажімо так. Ну і все.
шостого вересня пан Микола отримав відповідь на запит від Рожищенської міської ради. Там повідомили, що за межами сіл Курсині, Іванівка та Літогоща на території колишньої Літогощанської сільради ведуть свою діяльність чотири сільгосппідприємства – Вишеньки, Патріот Агро, Захід Агро, Жива земля. А ось ця відповідь від міськради чоловіку прийшла раніше, вісімнадцятого серпня цього року. Тут повідомляється, що на масиві, де розміщені ділянки пана Миколи, знаходиться загалом тридцять дев'ять земельних часток загальною площею тридцять п'ять гектарів. З них офіційно вісім ділянок орендує сільгосппідприємство «Вишеньки», одну ділянку «Патріот Агро». А хто ж розорав землю пана Миколи, в міськраді сказати не можуть.
Контроль за використанням і охороною земель не є повноваженнями Рожищенської міської ради, в принципі, міської ради. Ми не вправі встановлювати особу на рахунок самозахвату земельної ділянки. Сам факт встановлення особи не є в моїх повноваженнях. Я не можу приїхати на місцевість для того, щоб когось схватити за руку і звинуватити в тому, що він обробляє чиїсь, чиюсь приватну власність. Взагалі, згідно чинного законодавства, власники земельних ділянок повинні самі слідкувати. Це ж ваша приватна власність. Він звертався на рахунок того, які сільськогосподарські підприємства в принципі ведуть діяльність на Літогощанській, на колишній Літогощанській сільській раді. Йому були надані такі відомості. Проте ці відомості виключно стосовно того, в приватній власності громадян, які укладені договори, договори оренди з якимись сільськогосподарськими підприємствами.
Разом з тим наголошують, що власник землі може звернутися до кожного із підприємств, яке здійснює діяльність на території колишньої Літогощанської сільради, вказати кадастрові номери і запитати, чи обробляють вони землю, яка знаходиться під цими номерами, чи ні. Але ж то ще питання, хто зізнається в цьому. Ми спробуємо надіслати такого роду запити до кожного із підприємств. Пан Микола зазначає, що ситуація у селі із орендою землі загалом складається дуже напружена. Договора підписують одні, обробляють землю інші.
Люди по-різному говорять. Комусь платять, комусь не платять, хтось бігає за ними, за цими. Ну, е, конкретно, щоб сказати, хто їх бере в оренду, вони не можуть. Здають, кажуть, в оренду одні, підписують договори другі. От так от якась ситуація запутана така.
Як будете діяти далі? Тому що ми бачимо, гречка скоро її, ну, очевидно, будуть збирати і так далі.
Люди, люди, люди пропонують просто викосити, ну, може, я їх дочекаюся тут. Я тут надовго трошки, та будемо бачити, як далі діяти.
До слова, пан Микола звертався навіть у поліцію, але там не змогли встановити, хто ж засіяв його землі. Тож чоловіку нині чи не єдиний вихід – чекати, поки почнуть збирати урожай і ловити винуватця за руку, бо, схоже, надія лише на себе. Жителі села Іванівка скаржаться на місцевих орендарів. Пані Олена показує договір оренди землі, підписаний з підприємством «Жива земля». Від того, як їй платять за оренду землі, жінка не в захваті.
Договір вони з нами заключили. Платять тільки за оренду е, пасовища і сінокосу, а ріллю не, не платять взагалі, бо сказали, що ліс росте.
Сіножаті і пасовищах вони щось його роблять?
Ну так, да, посіяли цього ро- року е, гречку.
Хто з вами заключав договір?
Е, Білецький.
Офіс згаданого підприємства знаходиться у Луцьку на вулиці Грушевського. Ми туди навідалися, аби розпитати щодо претензій жителів Іванівки і запитати, чи часом не засіяло підприємство гречкою і землі пана Миколи.
Директора на місці не було. Ми пояснили суть візиту і залишили свій номер телефону. Але на момент виходу матеріалу до ефіру нам ніхто так і не віддзвонився.
Що він договір зі мною заключив, все як не має бути, а, а грошей нуль.
Ну, то ви кажете, що платить тисячу шістсот.
Ну тільки, да, тільки за пасовище і сіножай, а, а копійки, а за ріллю він взагалі нічого не платив.
А рілля де знаходиться? В іншому місці.
А рілля, да, в іншому.
Але теж Білецький заключав.
Да, теж і не платить.
А чому не платить?
Ну, сказав, що ліс росте, ми не маємо, ми нічого не робимо, ми не будемо платити.
Але, на- але орендує її офіційно.
А, а, а її орендує, да, і зак- договір заключений. То як то так? А за бабою, що померла, він сказав, що вона померла, все.
То це ще якийсь пай буде, да?
Да, да, бабин, матері моєї. І він не платить, користується, а не платить. Я не знаю чого, а от користується, а не платить.
Чи ви кажете бабин, то він ще на бабі чи вже успадкований?
Ні, ще на бабі.
Ще ще на бабі.
Але не платить. Ну, він зразу не почав платити, все, він не платить. А користуватися він ним користується. Але яке він має право, я не знаю. З ним заключили цього з Білецьким торік. На сім років, але по тисячу шістсот то не гроші. На даний момент то не гроші.
Ще одна жителька Іванівки зазначає, що місцеві орендарі не йдуть спочатку до людей. Вони переорюють землю, засівають, а потім уже ставлять перед фактом, що вони її обробляють.
За один рік заплатили, за інший рік не заплатили.
Да.
Також за бабин пай я до них телефонувала.
Ага, то ви, ви те- теж здаєте в оренду їм, так?
Так, так.
Ага.
Ну, у мене теж є бабусіни документи. За один рік, за дві тисячі двадцять другий вони заплатили гроші, за дві тисячі двадцять перший я вже і приїжджала до них туди, до Ж Д вокзалу, я не пам'ятаю, яка там вулиця. І вони сюди приїжджали, я кажу, а як так?
То коли ви договір з ними заключали?
Е, в двадцять третьому.
Ага, двадцять третьому. А ви кажете, з двадцять першого року то вони користуються?
Вже корис-, вони вже ним користувалися, вже багато, так, так, вони вже багато, ну, пару років вже ним користуються, вони в нас його захватили само, ми їм не віддавали, вони просто поурали його, і вже потім нам через деякий час приходять, каже, ваші паї переорані.
А вже користувалися. Ага, просто що офіційно вже двадцять третьому. Ага.
А як це переорані? Ми дозволу не дозволяли, перш ніж переорати, треба прийти людини запитати, чи можна орати, чи не можна. Ну, переорали землю, тоді вже ми звернулися, приїхали до них, так і так. Ну, то ми вже будемо, да, хоч що-небудь дайте.
Щоб вже якось, щоб хоч копійку якусь отримувати. Тож люди знаходяться у заручниках, хоча на руках мають документи на землю, але заправляють усім далеко не вони. Земля у цих краях багата, але багатство заробляють на ній непрості селяни. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук, Неля Прокопчук із Рожищенської громади для новин на часі.